Вільна неволя. Є стан, коли кохання не тримає тебе, воно тебе носить, не путає руки, а навпаки дарує крила. Це не кайдани, а шовкові стрічки, якими ти сама, з усмішкою, обвиваєшся довкола його серця. Бо саме тут, у цій добровільній неволі, ти вперше відчуваєш справжню свободу. Ми обоє знаємо, що можна було б піти. Завжди можна. Але навіщо, якщо в серпневих ночах пахне медом, а зорі сиплють нам на плечі космічний пил? Якщо яблуко спокуси уже зірване, і ми сміємося, відкушуючи його по черзі, без страху та сорому. Це кохання не з підручників і не з легенд, воно схоже на орбіту, в яку тебе затягнуло м'яко, але назавжди. Тут немає рабства, тільки вибір – залишатися, бо добре. Бо серце співає на його долоні, а світ за вікном розчиняється, перетворюючись на нескінченний серпневий вечір. І може, саме так і виглядає справжня свобода. Коли ти у полоні, але це полон, в якому ти щаслива. Полон, який ти обрала сама. Полон, який пахне медом і твоїм іменем.